Маємо сьогодні вербну неділю, пальмову неділю. У нас верба, але учні зустрічали, не учні, люди зустрічали із пальмами. Чому з пальмами? Бо так зустрічали царя, Цезаря чи любого, хто приходив з походів, з війни переможцем, їх зустрічали як царів. Тобто пальмами постелювали листя, той дорогу, і цар по цьому проїжджав. Тому так само Ісус в'їжджає як цар. Але любий цар в'їжджав на коні, а Ісус в'їжджає на ослі. <laughs> Бо Ісус не той цар, який по мірках цього світу ми бачимо царів, завойовників, які хочуть встановити свою владу. Ісус цар іншого царства. Якого царства? Духовного, царства Божого. Він є цар духовного царства. І тобто він в'їжджає як цар, але з другої сторони він не є цар цього світу. Але ми перше чим до цього дійдемо. Апостол Павло пише сьогодні послання до Филип'ян. Так що, филип'яни, слухайте, що до вас пише сьогодні Павло. Радуйтесь завжди в Господі. І знову кажу, радуйтесь. Радуйтесь завжди в Господі. Чи можна завжди радуватись в Господі? Можна. А чи можна завжди радуватись? Можна. А чи можна радуватись, коли йде війна? Можна. А коли є смерть? Можна. Але про яку радість йдеться? Це не йдеться про радість таку світську, де ми з танцями, з бубнами виходимо, співаємо. Ні, це за якусь іншу радість йдеться. Радість, яка є у наших серцях. Але ця радість йде не від того, що відбувається ззовні, а ця радість – це те, що відбувається в тебе в серці. А що в тебе в серці сьогодні відбувається? Чи відбувається в тебе мир, радість і благодать, чи гнів, лють і ненависть? Не знаю. Ти маєш, кожен з вас знає своє серце. Тому Павло пише до Филип'ян: радуйтесь завжди в Господі, кажу, радуйтесь. Хай ж ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько, ні про що не журіться, але всьому появляйте Богові ваші прохання з молитвою, благанням, з подякою. Мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця ваші, думки ваші у Христі Ісусі. Це те, що шукає сучасна людина. Що? Миру. Миру не навколо себе, а миру тут, із собою. Найбільший конфлікт – це конфлікт із собою. Так? Коли ти ходиш в сумніву, коли ти ходиш в почутті вини, коли ти ходиш у гніві, в люті, коли ти не знаєш, чи ти робиш правильно, неправильно. Думаю, я правильно, неправильно. А це зробив я вже правильно чи неправильно?
Так? І цей стан не залежить від того, що відбувається навколо вас. Цей стан залежить від того, що відбувається у вас. І тепер Павло каже, я хочу, щоб у вас був мир, щоб у вас була радість. Тепер питання до тебе, чи є мир в твоєму серці сьогодні? Аго, я до вас кажу. Є у вас мир в серці? Чи нема? В кого мир в серці? Хто радіє сьогодні? Хтось намагається радіти. То можете так підняти руку. Ні так, ні так, так, наполовину. А від чого залежить мир? Ні про що не журіться. Щоб ні про що не журитись, то потрібно комусь довіряти, що хтось журиться про тебе, так? У всьому появляйте Богові з проханням молитви, з благанням і з подякою. Це означає стояти перед Богом і довіряти Йому, що Він є той, хто піклується про тебе. Чи Бог піклується про тебе сьогодні? Чи про Преображенку піклується Бог? Все в порівнянні, ні? Якщо подивитися, де я був в Іспанії, і порівняти Преображенку там, як живуть іспанці, то скажу, ну, напевно, Господь забув ці края. А якщо порівняти з Маріуполем, то скажу, Господь все-таки тримає нас, так? То все питання, з чим ми порівнюємо завжди себе. І тепер, щоб не порівнювати, то треба бачити. Ну, на, на жаль, ми насправді м- все оцінюємо в порівнянні. Правильно? Нігде так не цінуєш життя, як на війні, нігде так не цінуєш кусок хліба, як в часі голоду, і, і, і нігде не цінуєш одяг в часі холоду. Знов, це все порівняння. І тому нігде так не цінуєш Бога, ніж тоді, коли Він тобі найбільше потрібен. А ми в Україні зараз в цій позиції, де нам Бог найбільше потрібен зараз. Тому радуємося, бо Господь близько, Він є з нами. І Павло що каже? Наостанку, брати і сестри, усе, що лише правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи будь-яке похвальне, про те думайте. Чого ви навчились, що прийняли, що почули та бачили в мені, те чиніть, і Бог миру буде з вами. Хто хоче, щоб мир був у вашому серці? Супер. То питання тепер, про що думаєш? Про що думаєш? Дивіться, Павло пише. Думайте, що чесне, що справедливе, що любе, що шанобливе, чеснота чи будь-яке похвальне. Про те думайте. Про що думаєш сьогодні? Проаналізуйте свої думки, про що ви думаєте. Ну, відповідно, якщо ви дивитесь новини, рано подивились новини, ну і відповідно, ясно, що у вас появився мир, радість і любов у серці. Так? Від новин приходить, ні? Дух миру зразу сходить на тебе, така благодать, і ти от цілий день ходиш в цій благодаті. Так чи ні? А що приходить? Страх, гнів, ненависть, осуд, критика. Так? Це відбувається в твоєму серці? Так, та це нормально. Але чому? Бо про це думаєш.
<laughs> Це нормально. Ти про це думаєш, ну відповідно, і це і є в твоєму серці. Так чи ні? Я не кажу не дивитись чи не знати, що відбувається навколо нас. Я не за це говорю. Я говорю за інші, але чи вмієш контролювати ту інформацію, яку получаєш? Чи вмієш ти приймати інформацію зовні, але робити так, щоб ця інформація не вибивала тебе із середини. Тобто не вибивала тебе з позиції миру, радості і благодаті. Не вмієш, то не дивися. Чому? Бо скорше себе стягнеш з цього світу. Бо ця інформація, що робить у тебе всередині? Розрушає тебе. Бо ти не вмієш з нею справитися. І ти будеш переконаний, що робиш правильно, бо тобі треба знати, це правда. Але що відбувається в серці? Чи Бог миру у твоєму серці? Чи радість у твоєму серці? Ні. То спочатку треба знайти мир, зловити його, навчитись його не втрачати, а тоді по чуть-чуть розуміти, що відбувається навколо тебе, і ти вже не вийдеш з тої позиції. От за це Павло говорить. Так чи ні? Ісус в'їжджає сьогодні в Єрусалим. Для чого Ісус в'їжджає в Єрусалим? Ісус спеціально в'їжджає провокувати фарисеїв. Так чи ні? Так. Вони вже змовились вбити Ісуса. І ще кого змовились вбити? Лазаря. А за що Лазаря вбити? За те, що він воскрес із мертвих. Уявляєте собі? <laughs> Чоловік чотири дня був у гробі, воскрес із мертвих, а тепер його знов туди хочуть запхати. Так буде думати цей світ. Тобто світ не приймає те, що робить Бог, ці чудеса. Вони завжди будуть або заперечувати, або анульовувати. Але Ісус приїжджає в Єрусалим показати, що Він є той, хто прийшов дати мир, радість. За тиждень ці люди, які зустрічають Ісуса з пальмовими віттями, а ми з вербою, за тиждень вони вже сьогодні кричуть «Осанна, благословен, хто в'їжджає», а за тиждень що будуть кричати? Розпни його. Розпни. Чому? Бо середньостатистична думка поміняється. Тобто толпа сьогодні приймає Ісуса, але це, через тиждень та сама толпа що скаже? Думка помінялась. Ти важливий, но наші люди згори сказали, що ти вже не важливий. Тому вже розпни. Дорогі, це так само і ми. Залежність від думки інших. Якщо будеш йти за середньостатистичним мисленням, як йдуть люди, то ти не замітиш, коли славиш Ісуса, а коли вже Його розпинаєш. То так просто.
В'їзд у Єрусалим. Що нам дає сьогодні цей в'їзд? Надію. Ісус в'їжджає. Ісус хоче в'їхати на осляті в твоє життя. <laughs> У моє життя. І ми сьогодні його зустрічаємо, бо сьогодні ви прийшли на літургію зустріти його, так? Але тепер, тепер потрібно нам цілий тиждень втримати цього Ісуса, щоб в кінці тижня його не розіп'ясти. В своєму житті. Знов. А коли ми його розпинаємо? Коли ти розпинаєш Ісуса в своєму житті, як ви думаєте? Або я. Коли? Коли ненавиджу іншу особу. Так? Коли суджу себе чи іншу особу, ну то я вже розпинаю. Коли втрачаєш мир в своєму серці, то вже розпинаєш. Бо вже виходиш з позиції царства. Хто би з вас хотів жити, от уявіть собі, що ти живеш постійно у мирі, у мирі з собою, у мирі з Богом, у мирі з людьми. Не всі люди будуть жити в мирі з тобою, це правда. Але ти будеш принаймні старатись жити в мирі з усіма людьми. Тут мир в твоєму серці. Мир, радість і благодать Божа. Хто би з вас хотів жити в такій позиції? Небагато людей. А ну ще раз, давайте ще раз повторю. Хто би хотів жити в такій позиції? А ну піднімай руки. Супер, то живіть. Живіть. А чому не живемо? А знаєте, чому не живемо? Бо не про то думаємо. Не про то думаємо. Бо сатана вложує тобі думку. Ти не зможеш. Ти ніхто. В тебе нічого не вийде. Тобі Бог не простив. Так починається з таких думок, правильно? А далі починаються думки такі. Вона неправильно робить, він неправильно робить, той неправильно робить. Так чи ні? А починається далі, ми продовжуємо. Вони неправильно роблять. І пізніше, і ті неправильно роблять. І виходить, що я стаю центр суду, який вважаю, що правильно, а що неправильно. Так? І відповідно це вибиває мене з миру чи приводить мене до миру? Дорогі, вам нарешті треба прийняти. Ви не знайдете правди в цьому світі. Не знайдете. Це не означає, що не треба шукати, її треба шукати. Но не розчаровуйтесь, якщо ви її не знайдете. Жити в цьому світі треба навчитись жити в цьому світі, але не дозволяти цьому світу жити в тобі. І про це Павло пише до Филип'ян. Думайте про те, що Боже. Думайте про те, що каже Бог. Про мир, про радість, про любов, так? Думайте про ці обітниці, які Господь вам дав. Думайте, в ту, в яку позицію вас Господь поставив. Думайте про це. І коли ви про це будете думати, то ви не будете мати часу думати про щось інше. Так? А це ви контролюєте. Ви контролюєте, про що думаєш. Ти контролюєш, яка інформація є в твоїй голові. А відповідно, ця інформація пізніше впливає на тебе. Впливає. Вона дає або мир, або страх, гнів, лють.
Ти контролюєш своє життя. Все, що Господь хоче, це допомогти тобі і допомогти мені. Але від тебе залежить, наскільки ти дозволиш Богу діяти в твоєму житті. Простий приклад. Знаєте таку приказку? Желізо желізо точить. Знаєте таку прислів'я? Що це означає? З ким поведешся, цього наберешся. А давайте тепер практично. Що це означає? Наприклад, якщо я буду е, в своєму житті мати людей, от, наприклад, маю Ігора, кум мій, приїхав до мене гость, і він є, наприклад, в моєму житті зараз, ну, живе з нами. І тепер уявіть собі, що він тільки говорить про Бога. Мир, радість, благодать, його не цікавить нічого в цьому світі, його цікавить хіба Господь і все, що він робить. То що я від нього буду набиратись? Що буду набиратися? Все добре, він на мене впливає. Хочу я цього, не хочу я цього, він на мене впливає, так чи ні? Добре. Буду мати я іншу особу. Ну, нема в мене такої особи в житті, але яка би хіба тільки матюкалась, ненавиділа і проклинала. І це відбувається кожен день коло тебе. Тобто це не ти робиш, це особа, яка біля тебе. То, відповідно, вона впливає на тебе? Впливає. І як впливає? Ти стаєш такий самий. Ну, ти, може, не будеш говорити так само, але ти вже починаєш думати так само. Так? А відповідно тепер уявіть собі, що ви довший час проводите з тою людиною. Чи з тою, чи з тою. Ти перетворюєшся на цю особу. Розумієте це? Тобто виходить так, що або суспільство міняє тебе, або ти міняєш суспільство. Все, кінець. Це дуже явно є в армії, коли я був в армії. Так? <laughs> Там або а, а ця, це суспільство, ну тобто ця поведінка, матюки, ну там, там інакше ніхто нічого не розуміє. Воно або міняє тебе, або ти, як риба в цій воді, хочеш змінити це, цю систему. І то так завжди буде, дорогі. Хочете ви цього, не хочете ви цього. Ми живемо в світі повного гріха, ненависті, люті, злоби. Не очікуйте, що всі люди вас будуть любити. Не будуть. Але це не означає, що ти не маєш любити. Не очікуйте, що всі люди будуть вас підтримувати. Не будуть. Одні будуть, одні ні. Але це не означає, що ти не маєш підтримувати інших. Тому Павло пише сьогодні, що пише? Завжди радійте. Але для чого завжди радіти? Для того, щоб інших приводити в цю радість. Для чого нам бути у мирі і в радості? Бо сьогодні світ не живе у мирі. Так? Живе сьогодні світ у мирі? Ні. А хто їм мир має принести? Якщо і ти, той, хто є миротворець, бо Слово Боже каже, блаженні миротворці, це хто? Це ті, хто творять мир, це ти і я. А якщо ти втратив мир, хто би мав принести, то хто їм принесе цей мир?
Ніхто. Так? І тоді ми по чуть-чуть, по чуть-чуть, як суспільство, розкладаємось. Ну, починаємо професійно створювати вигляд, що ми все файно, але насправді вже миру нема. Дорогі, радуйтесь. Радуйтесь завжди в Господі. І каже Павло, знову кажу, радуйтесь. А радуватись ми будемо лише тоді, коли ми будемо розуміти, хто Ісус. Хто Ісус, що Він зробив для нас, для чого ми святкуємо сьогоднішній день, для чого Ісус в'їжджає, для чого Ісус помирає, з чого Ісус нас звільнив. Радуйтесь! Радуйтесь, бо ваші гріхи прощені. Радуйтесь! Чи ви радієте, коли виходите з сповіді? Маєте радіти, ви маєте звідти вибігати і казати до Миколи Васильовича, бий в барабани, все, бо мої гріхи прощені. Радуйтесь, бо чому? Бо моє ім'я записано на небесах. Радуйтесь, бо благодать Божа є в моєму серці. Отака радість має бути у нас. Так? Дорогі, християнство – це практичне життя, це не є теорія. На жаль, воно завжди, хочемо ми не хочемо, воно сходить на теорію, але нам завжди треба виходити з теорії. Радість. Радість йде від того, хто є Ісус для мене, що Ісус зробив для мене. Радість від того, хто я є для Бога, хто я є для себе, хто я є для інших людей. Як ви думаєте, як Бог на тебе дивиться? Хто ти є для Бога? Добре, ви про це не думали, ні? <laughs> Хто Бог, як Бог дивиться на тебе? От зараз на Любов Дмитрівну, на Ольгу Іванівну, на Зіну, на Галину, як на Катерину, як Бог дивиться на тебе? От на Марину дивиться, як на улюблену дитину. А на вас? Хто є? Але чи віриш в це? Уявіть собі, а ну зараз, уявіть собі, Бог дивиться на тебе зараз, як на улюблену дочку чи на улюбленого сина. Уявіть собі це. Уявили? Чи це приносить вам радість? Уявляєте собі? Тому Павло каже, думай про це. Про це будеш думати, вже приходить радість. Так? А тепер, а як ти маєш дивитись на себе? Як ти дивишся на себе? Як? На себе любимого, так? На як дивишся на себе? Як на улюбленого сина і на улюблену дочку? Бога чи ні? Чи погляд на себе приносить тобі радість? Аго, ви тут? Ви спите, що? Погляд на себе приносить тобі радість? Ні. А чому? Ну, бо ви не дивитесь на себе так, як на вас дивиться Бог. Правильно? А відповідно, а як дивишся на іншу особу? Так, як дивиться на неї Бог, чи так, як дивишся на себе?
Дорогі, це, це такі самі прості речі. Я вам сказав самі прості речі, які би мали приносити нам радість. А, а я вже не говорю, як дивитись на нашу країну, як вірити в перемогу, як молитись за Україну, то бо це би мало бути теж через призму Божих очей, через призму так, як дивиться Бог. Тому учіться знову думати про це. Думай, хто Бог для тебе, думай, хто ти для Бога, думай, що ти маєш робити в цьому світі, думай, наскільки Бог оберігає тебе, твою сім'ю, твою, нашу землю, наш народ. Думай, потім дякуй, потім прославляй, а потім, що каже апостол Павло? Бог миру буде у твоєму серці. А тепер, якщо ви зробите це стилем свого життя, уявіть собі, ви рано встаєте і кажете: Боже, дякую тобі за новий день. Така проста річ, ні? Дякую за новий день, що ти даєш мені ще одну можливість прожити ще один день в цьому світі. Проста річ. А потім каже, йдете трошки далі, глибша молитва. Дякую тобі за мого чоловіка і за мою дружину. Дякую тобі, Боже, за моїх дітей. Дякую тобі за моїх внуків. Дякую тобі за моїх односельчан. І дякую тобі за всіх, кого я сьогодні зустріну. Це глибока молитва? Ні, це сама проста, яка може бути. Але коли научитесь це робити, то вже буде радість, так? А вечором що кажете? Боже, дякую тобі за те, що дав мені можливість прожити цей день. І благослови, щоб завтра я мав можливість прожити ще один день. Дорогі, прості речі. Наше життя складається з дрібниць. А наші дрібниці мусять бути побудовані на Божому Слові. Тому завжди радійте. А завжди радіти будемо, коли будемо з'єднані з Богом. Радій, що маєш можливість сьогодні бути в храмі. Радій, що є храм. Радій, що є один один, хто, ну, що є, ми є одні в одних. Радій, прості речі. Але з них вже можна радіти. Так? Тому радуйтесь. Радуйтесь, що Ісус сьогодні приходить до тебе в Слові. Радуйся, що Ісус приходить сьогодні в тілі і в крові. Радуйся, що Господь прощає тобі гріх, бо Він милосердний і любить тебе. Радуйся, що твоє ім'я записано на небесах. Радуйся, що Господь є твій батько, а ти його син чи дочка. Радуйся, що ти вже є спадкоємець. Радій з цього. Так, це не міняє факту, що є війна, злість і ненависть, правильно? Але радість вже приходить від того, не від того, що відбувається навколо тебе, а що відбувається всередині тебе. І тепер ти почнеш міняти середовище. Хочеш, не хочеш, ти по чуть-чуть починаєш міняти, якщо втримаєшся в радості. Якщо ні, то середовище починає міняти тебе. Все, дорогі, іншого не дано. Або ти міняєш, або тебе міняють. Ви маєте прийняти рішення.
Молимось за те, щоб ми були тим джерелом зміни, бо каже Ісус, ви світло для світу. А світло світить для чого? Щоб темрява тікала. Тому якщо хочемо змін в Україні, хто хоче з вас змін в Україні? То радійте, світіть, соліть, ви сіль для цього, для цього світу. Бажано не пересолити. <laughs> Солити – це дати смаку. Ти маєш давати смак для цього життя. Ти для життя цих людей, які бачать тільки розчарування, гнів, лють і ненависть, бо більше нічого не бачать. І вони скажуть, це правда? Так, для них це правда. А для тебе зовсім інша правда. А для тебе правда – це мир, радість, благодать Божа. Це правда? Це правда. Ти приймаєш рішення, в якій правді ходити. Тому молимось сьогодні за наш народ, за нашу армію, за людей, які живуть в цьому селі, щоб вони теж прийшли до цієї радості. Амінь.